У селі Грудки, загубленому поміж лісів і пагорбів, час зупинявся, коли приходило літо. Особливо в ніч на Івана Купайло. Старі бабусі запалювали свічки ще від обіду, ховали зілля під порогами і хрестили вікна свяченою водою. Вони казали, це ніч, коли межа між нашим світом і їхнім тане, як віск на сонці. А молодь? Молодь тільки чекала нагоди побігати з вінками, пострибати через вогнище, поцілуватись потайки в папороті. Марта – 18-річна донька вчительки, яка повернулася в село після смерті діда, відчувала, що ця ніч буде іншою. Вперше за довгі роки їй снилося щось невиразне, ніби дівчина з зеленим волоссям стоїть над річкою і шепоче її ім'я, а десь за спини бринить темний, дерев'яний голос. Не йди, не зараз, не цього літа. Але хіба хтось слухає сни? Сонце хилилося до обрію, пахло чебрецем, свіжим хлібом і димом. По всьому селу готувались до свята. Марта хоч і не вірила у казки, але все ж вбралася у вишиту сорочку і вплела у волосся барвінок. Мама казала, що так треба. Подруги кликали її до річки, на вінки, але вона відмовилася. Чомусь тягнуло в зовсім інший бік, туди, куди не водили дітей, до лісу. Її ноги не слухались, серце билось частіше, а в голові лунав той самий голос «Не йди». Але було вже пізно. Вона стояла перед млином, коли щось клацнуло у повітрі, наче дерев'яна пастка зімкнулася навколо її тіні. А тоді з-за рогу вийшла вона, дівчина, вся в зеленому, з довгим вологим волоссям і шкірою, що мерехтіла на сонці, мов риб'яча луска. «Ти прийшла», – прошепотіла вона. «Я знала». Марта відступила, але ноги зрадили її. Вона впала навколішки в м'яку траву. Дівчина простягла до неї руки, і з пальців капала вода. Ні краплі не впадало на землю. Вона зникла в повітрі. «Хто ти?» – хрипко спитала Марта. «Мене кличуть по-різному. Русалка, купальниця, та, що бере вінки, але ти можеш називати мене своєю сестрою». «Я не сестра, Ти не пам'ятаєш, але ця ніч – це ніч пам'яті. Ти була тут колись, Марто, і ти зробила обіцянку. Я? Я ніколи не була тут. Русалка торкнулася її чола, і все навколо закрутилося. Світ потонув у темряві, і перед очима Марті спалахнули картини. Себе ще дитиною, що плете вінок і кидає в річку, шепоче слова, обіцянки, просить повернути тата, який утопився тієї весни. За кожне прохання треба платити, мовила русалка, і час заплатити настав. Але я не знала, я була дитиною. Закон нічого не знає про дитинство. Ти зв'язала себе з водою, і тепер вона кличе тебе. Марта схопилася й побігла. Вона бігла крізь ліс, але стежки змінювались, дерева шепотіли, земля ставала м'якою, мов болотиста губка. Вона почула скрип дерев, то був лісовик, високий, мов стара верба, з бородою, з моху й очима, повними смутку. «Зупинись», – промовив він. «Ти порушила рівновагу». Я не знала, допоможи. Лише обряд очистить тебе, але ти мусиш пройти його до кінця. Ти готова? Марта кивнула, не знаючи навіть, що її чекає. Лісовик поклав їй на голову вінок з папороті.
Іди на галявину до багаття, але не озирайся, щоб не чулось за спиною.
Вона йшла довго. Позаду лунали голоси, дідусь кликав її, мама плакала, подруги сміялися, але вона не озиралася, і коли ступила на галявину, там вже палало вогнище, у його полум'ї стояли тіні – мавки, русалки, лісовик, і серед них вона сама, дитина, з вінком у руках. «Прийми свою пам'ять», – мовили вони в один голос. Полум'я здійнялося вгору, і Марта відчула, як щось виходить із неї, темне, холодне і слизьке. І в ту мить усе стихло. Вона стояла, одна на галявині, сонце сходило, біль зник, шепіт припинився.
Вона повернулась додому. Мама зустріла її мовчки, лишень обійняла. А ввечері, коли знову пахло чебрецем і димом, Марта почула у вітрі голос: "Ти вибрала життя". Та ніч змінила її. Наступні дні вона проводила у глибинах лісу, шукаючи старовинні символи, якими ділився лісовик. Вона навчилась розрізняти голоси дерев, тіни в папороті і спів мавок, що лунали на світанку. І одного разу, коли Марта плела новий вінок, з'явилася та сама русалка. Але тепер не як та, хто забирає, а як спогад. "Ти пройшла шлях, – сказала вона. "Тепер ти з нами, але не наша, ти берегиня межі". І зникла в тихій річковій млі, що розтанула між вранішнім світлом і туманом. Марта зберігала спокій, вона знала, що тепер усе буде інакше. У селі почали знову згадувати старі обряди, пісні і звичаї. І хоч дехто сміявся, старі бабусі лише кивали. Прийшла та, що мала прийти. А у млині більше не селились павуки. Там залишили вінок із папороті і дві свічки, що не гасли навіть під дощем. Але це був лише початок. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.